Якщо у вас виникає питання, чому все так тяжко, чому все так туго, чому щось не виходить, чому щось стопориться, чому ви себе погано почуваєте, тому залишайтесь на це відео, тут ви знайдете, я впевнена, всі відповіді на свої питання. Ключова причина, чому все так незрозуміло і чому все так туго і погано, це зміни. Зміни, які відбуваються і не лише в світі, а і зміни в енергіях і в переході зараз всіх людей. Свідомо чи підсвідомо, це не важливо. Ви, можливо, вже чули, що ми переходимо з три Д в чотири Д, а то і в п'ять Д реальність. Це зовсім різні енергії, це зовсім різні вібрації. І тому, коли людина знаходиться в три Д, їй так ковбасить при переході в чотири Д. Зараз я детальніше поясню, в чому відмінність і а, як собі допомогти, щоб зробити цей перехід легшим, максимально, яким можливо. три Д раніше ми були, це, це про що? Це про якісь емоції, образи, осудження, а, це про якісь, ам, забула як, а, а, плітки. Це такі в цілому вібрації людини а, менші, нижчі. І на цих вібраціях в світі відбуваються якісь катаклізми, відбуваються якісь проблеми, людям тяжко, тяжко щось дається, тяжко йде робота, або навпаки, просто все йде так рівнесенько і ніяких особливо змін не відбувається. Коли йде перехід в чотири Д, це вже про те, що людина більш свідомо підходить до всього. Це про те, що людина вже вміє контролювати, куди вона, як виділяє свій час. Це про те, що людина свідомо підходить до життя, до вибору якихось процесів, до вибору роботи, до вибору занять, навіть до вибору партнерів, до вибору, де вона буде жити і як. В п'ять Д реальності це вже така на сьогоднішній день вища ступінь. Мені ще складно вам її до кінця пояснити, тому що я ще поки перейшла лише в чотири Д. Але це про те, якраз коли ти вмієш сам будувати свою реальність, коли а, уже в чотири Д таке зустрічається, що ви щось подумали або щось захотіли, і воно, я просто дивуюся, наскільки швидко може реалізовуватися і наскільки швидко підлаштовуються обставини під вас. Тут, коли ви в цьому, а, такому, в такій ситуації, то це вже про те, що ви частково попадаєте в ці п'ять Д. Я вже попадаю частково в п'ять Д. Але людина в п'ять Д її вже нічим не задінеш. Або якщо і задівається, то це отак от знімаються ці всі реакції, і людина, ну вона зовсім змінює життя. Вона творець своєї реальності. Те, що ви, можливо, чули, це якраз про те, що вона чітко знає, що вона хоче. Вона реалізовує те, що вона хоче. І всі обставини підлаштовуються під бажання і під ем, спосіб реалізації цієї людини. Можливо, я вас трошки підгружаю, але просто це настільки тонка інформація і настільки ще ще тільки в процесі вибудовування, що, можливо, комусь буде складно для розуміння. Переслухайте інформацію, продумайте, задайте питання, про що це для мене, і вам відповідь прийде.
А
Якщо не прийде, то йдіть до спеціалістів, які вам допоможуть з цим. Я одна із них. Як собі допомогти і чого вас ковбасить? Перше, непідготовлене може бути тіло, тому що, так як я вже пояснила, що це більші такі вібрації, і я, як я бачу, я бачу енергії, як я бачу, от людина чотири п'ять Д, там енергії людини, вони такі більш такі як тугі і більш плотні. От якщо енергія три Д людини, вона така от може бути такими комочками і такими просвітами, між які можуть влазити якісь сутності. Ну, сутності для когось це просто як негативні емоції, негативна енергія, яка може вас розбалансовувати. Як воно влазить? А, наприклад, ви там ходите і злитеся на когось і не відпускаєте ці емоції. Ви ходите і бубните, або ходите і ображаєтесь. І от на цю емоцію є дуже багато різних негативних енергій, ну, негативних, тому що вони з вас сосуть енергію. А, негативних енергій, які, о, побачили, що ви там ходите і дуєтесь, о, можна вклінитися. Вони до вас вклінюються і починають з вас висасувати енергію. А, і тут вам уже складніше вийти з вашої ситуації, коли ви ображаєтесь. Тобто в вашому світі з'являється все більше, в вашому житті з'являється все більше якихось образ, якихось негативних емоцій, тому що а, ви вже не просто самі думаєте, плюс ще оця от енергія, яка присосалась до вас і вас м, тягне енергію, вона, вона про ці образи і вона про злість, тобто вона додає вам життя цього всього. А ті, що перейшли вже на чотири Д, на п'ять Д, у них енергія якась більш плотна, і от ці от сутності вони не можуть пройти. А тут і як через ці енергії, що вони більш плотні, тобто поле енергетичне людини, воно більш плотне, ці енергії, які пролазять, вони трошечки іншої консистенції, і вони якби не стикуються. То я намагаюсь вам пояснити те, що я бачу. <laughs> І коли людина в чотири Д, вона ж уже не ходить, навіть в неї виникають ці емоції негативні, там злість, осудження і так далі. Чому негативні? Бо ви самі себе їсте в ці моменти. Людина вже а, свідома, і вона не підпускає ці моменти в своє життя або не розкручує ці всі емоції, вона швидко переключається або відчула, піднялося, в неї вже є інструменти, щоб це прибрати, або якщо це щось сильне, звернути на це увагу, піти до спеціаліста, це прибрати, тригер прибрати, щоб не виникали ці емоції. І потім у людини вже немає на що притягнутися тим сутностям.
І більш того, вони і не можуть пройти, бо енергія інша у цієї людини. І так от, уявіть собі, ваша енергія змінюється, ваша свідомість змінюється, ваша підсвідомість змінюється, ваше мислення змінюється, у вас все змінюється. І це зрозуміло, що в ці моменти вас ковбасить. Уявіть, що ви десь захворіли якимсь новим вірусом, і ваш організм намагається зрозуміти, що це за вірус, як його здихатися, як до нього підлаштуватися і як після нього відновитися. Ну, це грубо, я так назвала аналогію про вірус, але, я думаю, суть ви зрозуміли. Вам це все треба перенести, і це все для вас нове. Як собі допомогти? Перше, максимально працюйте зі своїми емоціями і відчуттями. На емоції звертаємо увагу і максимально шукаємо інструменти. У мене, наприклад, є збірник практик, за допомогою яких ви зможете зрозуміти причину своїх емоцій, і там є дуже багато таких підсвідомих можливостей прибрати тригери до цих емоцій. Хто хоче, пишіть мені в інстаграм практики, і я вам скину інформацію про ці практики. Другий момент. Тіло максимально підготувати. Звернути увагу на своє харчування, тому що ваше тіло проводить енергію. І коли ви зашлаковані, коли у вас тяжко працюють органи, вам іще складніше це все переносити. От я, наприклад, на своїх енергетичних корекціях, я енергетично коректую людину, знімаю родові блоки, установки і завантажую нові. Плюс я при бажанні підбираю вітаміни і мікроелементи, біодобавки на, на рослинних комплексах, щоб допомогти тілу очиститися, відновитися і стати сильнішим і адаптивним, адаптивним до всього. До цього ще плюс харчування. Звертайте увагу на своє харчування. Чим далі ми туди йдемо до змін, тим, тим менше там а, всякої поганої їжі. Намагайтеся, щоб сімдесят-вісімдесят відсотків вашої їжі була хороша, і всі інші там двадцять-тридцять можете вже, вже зробити похибку, з цим ваш організм справиться. І останній момент. Не йдіть самі, тому що, особливо, якщо минулого року ви на це все не звертали увагу, ідіть зараз до спеціалістів, до людей, які вам відгукуються, які дають про це інформацію, щоб ви максимально були включені в те, що відбувається. Наприклад, я в телеграм-каналі записую голосові, я розказую, що відбувається, що робити, на що звернути увагу в той чи інший період. Підписуйтесь в телеграм, він безкоштовний, будь ласка. Максимально будьте в інформації і все більше сприймайте нову інформацію. На сьогодні все, мені вже треба бігти. Якщо я ще щось придумаю, я вам ще поясню. Якщо є питання, будь ласка, пишіть під відео. Я однозначно при можливості буду давати відповіді на ваші питання. А поки що я з вами прощаюся. Якщо вам було корисно, будь ласка, поділіться цим відео, напишіть, що воно дуже класне, діліться з близькими. Я буду дуже рада читати ваші відгуки. До зустрічі!